Доброго дня! Доброго дня, вітаю вас! Сьогодні в нас четвертий прямий ефір на тему розборів аккаунтів. Нагадую, я безкоштовно, коли в мене є час, розбираю аккаунти тих, хто хоче цього, <laughs> тих, хто хоче публічного розбору. А хто хоче приватний розбір, більш глибокий, більш детальний, може звертатися, це платна послуга, тому ось так ось. Дуже дякую за компліменти, друзі. Отже, давайте починаємо. Сьогодні у нас з вами на розборі аккаунт «Вікна в дім». Дуже незвична ніша, але людина писала мені, дуже просила розібрати, тому я вирішила це зробити. Отже, перше, що я хочу сказати вам, дивіться, люди купують вікна і двері дуже-дуже рідко. Фішка в тому, що це може відбутися один раз в житті, два рази в житті, і бути підписаним на аккаунт, який пропонує вікна і двері, постійно підписаним на цей аккаунт бути немає абсолютно ніякої причини у людини. Тому, якщо ви... Так, я розумію, що люди можуть, можуть шукати в Інстаграмі таких, такі товари і такі послуги, але це справа в тому, що це дуже-дуже рідко відбувається. Тому дивіться, якщо ви не додасте у свій аккаунт причину слідкувати за вами постійно тим, тих людей, яким зараз вікна і двері, можливо, не потрібні, але, можливо, вони йому знадобляться в майбутньому. От якщо ви не додасте таку причину, то ваш аккаунт ніколи не буде зростати. Це реально складна тема. Як з цього вийти? Знаєте, є такий цікавий кейс, він російський, десь якийсь завод, я не пам'ятаю вже, що він там, то лі металопрокат, то лі от щось таке. Якийсь завод вирішив вести в інстаграмі аккаунт від імені звичайного працівника, від імені звичайної людини. І ось ця людинка кожного дня виходила в сторіс і розповідала, що сьогодні ми на заводі робимо таку штуку, а дивіться, як от нам приходить метал, а дивіться там те-то і те-то. І людина розказувала просто про життя заводу зсередини. І цей аккаунт, він зібрав величезну кількість підписників, і дуже було багато реакцій, дуже була класна залученість. На цьому аккаунті потім почали замовляти рекламу, тобто з'явилась додаткова точка монетизації. І, ну, звісно, варіантів співпраці, тобто багато людей захотіли співпрацювати з цим заводом, розширювати свій бізнес, поєднувати свій бізнес саме з цим заводом. Тому цей кейс, він дуже показовий і він говорить нам про те, що для такої компанії дуже-дуже вкрай важливо мати обличчя, мати обличчя реальної людини. От, наприклад, дивіться, ви мені пишете, я не знаю, з ким я спілкуюсь, я не знаю, ви хлопець, чи ви дівчина, чи як ви виглядаєте, скільки вам років. І це така неперсональна комунікація, яка, ну, не викликає ніякої емпатії, на жаль. Тому я рекомендую вам просто докорінно змінити стратегію ведення цього блогу і додати своє обличчя в нього, стати там справжнім таким блогером, який розповідає взагалі про бізнес і роботу у цій сфері. Ви маєте підкорятися всім принципам блогінгу, ніби ви ведете особистий блог. Тобто ви маєте виходити в сторіс зранку, розповідати про свої справи по цій компанії, що ви робите, куди ви їдете, показувати, як ви приймаєте товар, показувати, як ви там їдете на замовлення, розповідати про нові моделі, розповідати, цікав, створювати цікавий контент про вікна і двері. Наприклад, взагалі не зрозуміло, чим ті вікна одне від одного відрізняються, які взагалі зараз є прикольні такі досягнення, тобто чим вікна, які ви ставите зараз, наприклад, відрізняються від вікон, які ставили двадцять років тому, від цих перших пластикових, металопластикових конструкцій. Розкажіть про те, про людей, які зараз от у вас, наприклад, замовляють. А як ви розкажіть, от дуже зараз цікава тема, всі ж там сміялися, що буде озолотяться ті, хто робить вікна і двері, тому що після якби воєнних дій в певних регіонах це супер затребувана послуга. Ви можете зробити якусь спеціальну програму для тих, я не знаю, можливо, вона у вас є, я не дивилася ще. А ви можете зробити якусь спеціальну програму для тих, хто у зв'язку з воєнними діями, власне, втратив вікна і двері. І зробити якусь хорошу знижку, але зробити її за такої умови, що людина, ну це вже особисто буде обговорюватись, що людина, наприклад, дозволить зняти процес і, можливо, навіть трошечки розказати свою історію. Оце був би контент, оце б реально було б цікаво. Якби ви створювали таке, у людей би ви, ви б викликали у людей дуже багато емпатії, співпереживання до тих людей, ви б показували, що ви робите добру справу, і це би вам, люди би це репостили, люди б це підтримували, лайкали, і у вас би був би розвиток. Ну і от, доброго дня, бачу, ви приєдналися. На самому початку ви передивитесь там потім спочатку, але я сказала найголовніше, що якщо ви не додасте своє обличчя у свій блог, ви не зможете зростати, тому що ніхто не буде підписаним на аккаунт, який робить вікна двері, якщо це не ваші знайомі. Тому що вікна двері дуже рідко потрібні в житті. Це може бути один раз в житті, може бути два рази в житті. І немає абсолютно ніякої причини бачити у себе в стрічці контент про ось такий ось, наприклад, як він у вас є. А які у вас там новинки. Тобто, ну, типу, розумієте, про що я кажу. Вам треба зробити це від вашої особи. Вам треба розповідати про свій, про свій бізнес у цій сфері, про людей, які це замовляють. Треба придумувати якийсь гумористичний контент. Якщо ви Додасте гумористичного контенту, дивіться, заходите в TikTok, вводите там вікна, двері, підписуєтесь на ці хештеги і просто дивитесь, що там є, і пробуєте командою своєю перезняти це на свій лад, зробити якісь прикольчики, пов'язані з цим всім, взагалі з темою вікон і дверей. І якщо ви будете, наприклад, раз в тиждень публікувати якесь смішне коротке відео в Рілзи, Рілзи будуть інформацію про вас розносити дуже-дуже, ну, якби на велику аудиторію. Ви ж знаєте, що Reels дивляться ті і показуються тим, хто не підписаний на нас. Тому, власне, це такий для вас ключик до успіху і ключик до нової аудиторії. Кожна компанія, кожен бренд, він хоче, щоб на нього було підписано як можна більше людей. І ось таким брендам це дійсно складно робити, тому що у людини немає причини бути на вас підписаним і споглядати а, якби постійні зображення вікон, власне, і дверей. Але якщо ви додасте гумору і додасте свого обличчя, то ви будете мати успіх. Чому от саме за цей прикол додати обличчя? Тому що дуже важлива функція аккаунту в Інстаграм, через який ми хочемо щось продавати, це викликати у людини емпатію, викликати у неї якісь емоції. Немає емоцій, немає підписок, немає лайків, немає взаємодії, немає продажів через аккаунт. Тому подумайте, от вам перша ідея – це е, смішні відео, ідеї, для яких ви будете на Тіктоці шукати і заливати це в рілзи. Ідея друга – це зробити таку акцію, якусь знижку для тих, хто втратив у війні, ну, через воєнні дії вікна чи двері, і ви можете зробити їм знижку в обмін на те, що вони трошки поділяться своєю історією. Ви можете зняти, ну, ось так ось просто людину, яка розкаже, що от такого, ну, коротше, треба обдумати, ідея сира, але прикол в тому, що це викликатиме емоції, цим люди будуть ділитись, це люди будуть лайкати. І, а це те, що нам потрібно. От, в принципі, аккаунт у вас оформлений непогано. А єдине, що дивіться, я би вам радила обрати якийсь макет, у вас є фірмовий колір. Я би вам радила обрати якийсь симпатичний макет і в шахматному порядку. Я не скажу, що це там суперактуальна схема зараз, цей шахматний порядок, але для вашої ніші, мені здається, він підійде. Вам треба ховати оці некрасиві картинки під, якби, під обложку, під обкладинку з, у фірмовому стилі, на який ви будете писати. Ну, от дивіться, якщо ми гортанемо, наприклад, ваш аккаунт, то ми бачимо, що деякі зображення, вони вибиваються із загального контексту, і вони, ну, типу, псують трошки вигляд. Якщо їх розглядати окремо, вони нормальні, але якщо от воно все разом, то якби от не дуже. Потім адреса є у вас, а ну-ка дивіться, адреса. От ви в місті Ніжин, наприклад. Ага, супер, ви зняли, як до вас добратися, ви молодець, це просто прекрасно. Адреса, угу, можете ще карту додати. Шикарно, це у вас зроблено. Тобто у вас насправді дуже багато чого зроблено, і ви молодець, аккаунт добре оформлений. По рілзам зараз дивлюсь, може вони тут уже є. Ні, рілзів ще немає. Тому оце гумор, це обов'язково.
Ага, тут є якісь відео, відео з оглядами. Потрібен, знаєте, якийсь такий власний персональний стиль, і от бажано, щоб цей стиль був на приколі. От вам би дуже підійшло щось таке, якби ви постійно з гумором все розглядали і якось отак от подавали цей бізнес. Насправді, потенціал для його просування в Інстаграмі є, але от за цих двох умов: ваше обличчя, ваша персона і гумор. У вас є відгуки, у вас все добре, у вас є сайт, сайт нормальний, не треба заморочуватись зараз з ним, зараз не час. А, єдине по сайту я би вам би радила перейти на домен ком крапка ю а, якщо це, ну, для вас можливо, там невеликі витрати, там щось, по-моєму, триста з чимось гривень у рік платити, але ваш сайт і взагалі ваша компанія відразу буде виглядати дуже солідно. Так, ага, тут не тільки вікна, двері, тут і ворота, і жалюзі. Ага, ясно. От з жалюзями скільки приколів взагалі є в, в цьому, в Тіктоці. От якщо ви таке щось будете робити, ви можете навіть в себе на складі це знімати. Ви можете знімати, ну, якщо у вас там є команда, люди, які це роблять, монтують, і вони можуть, знаєте, ваша задача як от власника, керівника, внести таку для них ідею, що, ну, типу, ми на фані, ми працюємо на лайті, нам весело, нам класно, і ми відкриті, ми спілкуємось з вами. Можна, наприклад, брати інтерв'ю у людей, якщо вони, звичайно, там не проти, які працюють на вас, так, які в команді з вами. Нехай вони розкажуть, наприклад, там свій курйоз якийсь, який з ними траплявся під час роботи. Щось таке прикольне, наприклад, там. Або, ну, оце, до речі, класна ідея. Всі насправді люблять дивитися на людей, які займаються такими от професіями, коли щось вони роблять руками. І вони, ці люди, дуже цікаві, але їх дуже мало в Інстаграмі, і подивитись на них було би ок взагалі. Тут у вас написано в шапці профілю «Ми відновили роботу нашого магазину». Я би написала, мабуть, «Ми працюємо». Ну, типу, відновили, це ніби були якісь там перебої, там складнощі, коротше, воно таке, знаєте, натикає на якісь негативні думки. Тому я би... От, і десь ваше ім'я потрібно буде написати. Напишіть, що там аккаунт іде, веде, там хто там веде, аккаунт веде Ірина, там засновниця, багато гумору в сторіс. І ось так от. І от ваша задача шукати постійно веселі ідеї, розглядати їх, і так ваш аккаунт зайде. Трошки змінити візуал, додати фірмового стилю, додати себе, свого зображення. Ви можете додати свою фотку, розповісти про себе, сказати, що цей аккаунт ведеться від мого імені. В сторіс багато мене, там я щодня вам розповідаю про там внутрянку, внутрішню сторону бізнесу такого. В інстаграмі це дещо незвично, тому прошу вас мене підтримати і тому подібне. Рілзи у вас відкриті, це прекрасно. Коротше, я думаю, що це все. А якщо ви це підмарафетите і ці дві зміни втілите, то у вас відразу почнеться якийсь рух. І, власне, потім, яке просування? Просування у вас буде через рілзи, в першу чергу.
А, Ірино, можна ще раз, сайт на якій платформі краще створювати? Ой, сайт на якій платформі? Блін, це складна тема, тому що якби я раніше користувалася Тільдою і зараз трошки ще продовжую, хоч і якби це не дуже окей, але, блін, в мене там стільки напрацювань. Wix. Wix – це аналог. Якщо створювати новий сайт, то можна створити його на Wix, він дуже схожий на Тільду і, в принципі, можна досягти непоганого результату. От. Так, втратила думку, втратила думку. Ага, яке просування? Просування через рілзи, ясно, або буде залучати нову аудиторію. Просування через приховані хештеги. От прихованим хештегам, будь ласка, приділіть велику увагу, тому що в вашій сфері це дуже важливо. Вам потрібно в них прописувати всі місця відомі вашого міста і околиць, тобто, щоб, ну, наприклад, там Ніжин, манікюр Ніжин, там, торговий центр, якийсь там назва, там, якийсь ресторан, це все треба в хештеги для того, щоб люди, ага, так, приховані використовуєте, супер. Ну, ви знаєте, що їх там має бути в ідеалі, ну, мінімум п'ятсот-вісімсот, а так, то декілька тисяч має бути. І бо у вас дуже маленькі показники реакції, але, ну, я розумію, що чому людям це лайкати. Тобто, публікуючи новий пост, ми маємо розуміти, чому люди мають це лайкнути. Ну, наприклад, ось новинка в асортименті ві ді ес. Ну, для мене це ні про що не говорить. І, ну, ми роз... Я, коротше, не хочу вас критикувати, тому що насправді ви великі молодці, але просто, знову ж таки, ага, після вашої рекомендації почала більше писати. Ну, супер. Так, треба писати, розповідайте про свій бізнес. Вам потрібно додати особистість в цей аккаунт, показувати, що це за особистість, і все буде розвиватися. А потім вже можна думати про рекламу, про таргет. Коли ви це все зробите, підмарафетите трошечки стрічку, додасте себе, через пару тижнів назнімаєте рілзів, якихось прикольчиків, через пару тижнів ви вже можете запустити рекламу. І ця реклама має бути теж відео з гумором у сторіс. Щось якесь смішне на тему, на тему, ну, ви зрозуміли, так, якийсь прикол має бути, ви це знімаєте в сторіс і ставите це на просування. І тоді у вас буде нормальний трафік, а з ціллю, до речі, просування, з ціллю більше переглядів профілю, я би спробувала, це найдешевший варіант трафіку. І от тоді люди будуть приходити, і їм буде якийсь прикол, сенс взагалі на вас підписуватись. А якщо у вас будуть підписники, то коли люди будуть думати про, власне, вашу послугу, яку ви надаєте, і ваші товари, то й у них не буде причини взагалі когось шукати іншого, так? А вони відразу будуть рекомендувати вас, і, власне, ось так у вас і це і буде працювати. Так, на сьогодні все, друзі. Дуже дякую вам за увагу. Якщо є питання, пишіть. Якщо хочете розбір аккаунту, теж пишіть. Окремо ось такий розбір аккаунту, тільки трошки більш глибокий із відповідями на питання та з ідеями, коштує п'ятсот гривень. Тобто, якщо що, то звертайтеся. Всім гарного дня, цілую, обнімаю.